На світі є така дівчина, красива, вільна і одна. Для всіх зоветься Україна, для нас же матінка рідна. І от жила собі кохана, зустрічала сонце, проводжала день, народ цінила, щитом захищала, але о п'ятій все змінилось вщент. Коли собі вона спокійно спала, охороняла небо, берегла людей, вороже військо зі спини напало, страшенний біль поринув із грудей. За що мене ви так нещадно? За що ви б'єте так моїх дітей? За що так поступаєте паскудно? Ми не чекали на таких гостей. Кричала бідно, на весь світ благала: допоможіть, рятуйте, визволіть мене. І від безсилля на коліна впала, подумала, прийшов мені кінець. І ось із неба сонечка промінчик підняла голову і встала із колін, взяла з землі твердий, важкий камінчик, на захист стала цілих поколінь. Важка ця ноша боронить державу, та не злякалась, стала захищать, і кулі відбивала голими руками, і від гранат навчилась захищать. Та українці, хлопці і дівчата, побачивши страждання й міць її, в секунду, взявши автомати, на захист неньки рідної пішли. Їх не злякало ні ворожі танки, ні кулі й вистріли з гармат. Вони за неньку пішли воювати, за землю рідну нищили солдат. Боролись довго, дні за днями бігли, день переходив в вечір, вечір знову в день. Та не здававсь народ міцної України, тримав надійну оборону так щодень. В один момент, прокинувшись від градів, від пострілів, від гучних гармат, на всю країну прогриміло браво! Ми вистояли, ми авторитет. І повиходили тоді з підвалів, і всі відчули перемоги смак. Рідненька Україна, ти не впала. Навіки слава всім захисникам.